Позитивні емоції є запорукою доброго здоров'я. Медичний центр Вайс клінік, який надає послуги і дорослим, і дітям, відсвяткував другу річницю від часу свого заснування. Малеча на один день стала лікарями, робили УЗД, кардіограму серця та перевіряли зір. Все для того, щоб діти не боялися лікарів і з задоволенням йшли на медогляд.
Це було класно, нам сподобалося. Найбільше сподобалося, коли ми були з фонендоскопами у другій кімнаті.
Я провіряла була Лізу.
Вероніка водила мені по шиї, і лікарка розказувала, де що знаходиться. Так.
І ви здорові.
Так, все на місці.
Пріоритетом у відвідувачів є не лише висококваліфіковані лікарі, але й доброзичливе ставлення до їхніх дітей.
Дуже задоволені і відношенням, і тим, як взагалі атмосфера в клініці, що дітки не бояться лікарів, тобто, що є дитячий куточок, дітки можуть себе вільно почувати.
Всім задоволені підходом, чистотою, лікарями, лікуванням, абсолютно всі. Ну і доказова медицина.
Клініка Вайс зростає і змінюється зі своїми пацієнтами. Постійно збільшується кількість медпослуг і для дорослих.
Збільшили кількість спеціалістів, які надають допомогу і дорослим вже тепер, так, і дітям. Також у нас є весь спектр УЗД-обстежень, аналізів, вакцинація для дорослих і дітей.
Варто зазначити, що клініка оснащена необхідним медобладнанням для надання додаткових послуг.
Також є фенодіагностика Ньокс-Фено, яка є єдина в нас в області для діагностики захворювань алергічних дихальних шляхів. Тому ми цим пишаємося.
Відвідувачі старшого та похилого віку можуть отримати консультацію ендокринолога, алерголога, імунолога, офтальмолога, отоларинголога, психолога та терапевта. Також жінки можуть пройти весь спектр гінекологічних обстежень.
Також у нас з'явилися тепер і дорослий ендокринолог, дієтолог, і також спеціалісти, дорослий алерголог, імунолог, тобто спеціалісти, які надають комплексну допомогу, особливо зараз, коли є багато дорослих, які мають проблеми з гормональним фоном, так, проблеми, можливо, з невиношуванням вагітності. Так, у нас працюють гінекологи-репродуктологи.
Нині у воєнний період важливо залишатися людьми і у різний спосіб допомагати усім, хто звертається за допомогою. Тоді і адаптуватись у новому місті значно легше, стверджує лікарка з Харкова Наталя Біленко.
Із Харкова. Працювала в державній лікарні, дуже крута у нас лікарня з онкогематологією. І ми до квітня сиділи і сподівались в Харкові, все ж таки вирішили, що хочеться і працювати. Дякуємо, зрозуміло, Вірі Богданівні, коли ми сюди приїхали. Тому адаптація наша пройшла гарно, бо нам Чесно, нам тут дуже зустрілись гарні люди всюди. Ми живемо у людей гарних, винаймаємо житло. Ми з ними дуже подружились. В клініці дуже гарний колектив.
Від початку заснування клініка Вайс тісно співпрацює із міською службою у справах дітей та департаментом охорони здоров'я Івано-Франківської міськради.
Наша клініка співпрацює з службою у справах дітей, і ми від початку нашого відкриття обслуговуємо діток безкоштовно, які знаходяться у них на обліку.
Незабаром Vise clinic планує підписати меморандум з Департаментом соцполітики Івано-Франківської міської ради щодо безкоштовного обстеження дітей, батьки яких загинули на російсько-українській війні.